Неозброєним оком на небі видно близько 6000 зірок. Астрономи давнини поділяли їх за яскравістю на шість зоряних величин. Найяскравіші зірки належали до першої величини, найтьмяніші – до шостої. Пізніше, із появою телескопів та розвитком техніки спостережень, постала потреба визначати зоряні величини точніше та розширити діапазон зоряних величин. Ще з давнини люди об'єднували групи зірок у сузір'я і давали їм назви людей, тварин, рослин і речей. Чимало назв сузір'їв та зірок пов'язано з міфологією. Зірки у сузір'ях опиняються поруч, якщо їх розглядати саме з Землі. Насправді вони розташовані у космосі на великих відстанях одна від одної. Цікавий виняток з цього правила становить група зірок в сузір'ї Великого Воза або Великої Ведмедиці. Розподіл зірок по сузір'ях цілком довільний, і різні культури виділяють на небі різні сузір'я. Сузір'я під назвою Мала Ведмедиця народи моря з давніх давен використовували під час навігації. Наші пращури називали його Пасіка. Назва Мала Ведмедиця була запроваджена у 1933 році у зв'язку зі змінами українського правопису на вимогу московських загарбників. Сузір'я містить 40 зірок, видимих неозброєним оком. Астеризм Малий Ківш утворює характерну фігуру на небі і складається з семи зірок, а Малої Ведмедиці яскрава зірка розташована поблизу північного полюсу світу, тому її ще називають полярною.